Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу, бачите, роза вже квітне, якісь пітушки ще. десять хвилин на сьому, ми з Максиком вже на прогулянці. Чогось він заспить, як слоняка. То прокинувся у мене. Каже, пішли, татку, будемо гуляти з тобою. <laughs> Таке дивно для мене. Ладно, сьогодні в нас вже двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Ой, понеділок. День важкий, але будемо сподіватися, що буде гарним. Раз Максик мене <coughs> зранку потягнув на прогулянку. Перед роботою погуляємо. Прохолодно сьогодні, ну як, вітерець вісімнадцять градусів. Може бути дощик, ну, що Бог дасть. Як ніч пройшла у Харкові, ну, і ніч вже, як завжди, шахеди, шахеди. Дружина читає. На Х Т З, на Салтівку, на Жуки полетіло. Десь вибухи чутно. Ну і зараз ми виходили чутно, чутно, на жаль, вибухи. Ніяк воно це не закінчиться, да, Максику? Максику? Щось своє побачив. Понеділок це понеділок, ну ми будемо сподіватися. Новий тиждень. Літо починається вже на цьому тижні у неділю. Весна закінчується. Не знаю, гарно це чи погано. Ні, ну, що весна закінчиться погано, що літо починається, це гарно. <clears throat> Будемо сподіватися на легкий понеділок, на те, що всі кулі мимо нас. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, да, Максику? Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.